Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну.
Це називається лісополоса, яку люди побутові відходи скидають. Ну, це було до Євросоюзу. Ми вступимо в Євросоюз, і в нас все буде дуже гарно і красиво. Будемо надіятись на це.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять.
Ще трошки і буде Європа. Вийшли люди, громадськість нашого району, яка прибере це все. А на рік знову прийдемо, те саме будемо прибирати. І одні накидають, а ми будемо.
Ну, тут не може всю зиму сюди.
Друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть.
Нічого, ми українці завзяті. Ми те все зробимо, і тут буде чисто. А на слідуючий рік знову приїдемо і знову приберемо.
Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо.
Тут і женські аксесуари, лак для волос, говорять, якесь полотенце, і бельё женське є. Цілий клад, памперсів море.
Значить, у нас рождаємость висока.
Да.
Все хорошо.
А може це, може бути, да, не дитяче?
Та ні, це наші дитячі. Да, я на своєму
Да. Ось бутель від самогона.
Вони так не чують.
Так, пани українці, порушники українського природоохоронного законодавства. Ви накидали, а ми прибрали. Стало краще. А буде ще краще. Бершадь передає привіт екологічній інспекції.
Всіх частує сад літньою долиною, йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа.
Скажем так по-українськи, ну прибрали, а далі що? Ці хащі хто буде розчищати? Тут розвиваються і шкідники, всякі хвороби, які впливають і на розвиток сільськогосподарських культур, подивіться, поле.
Щоб ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями.
В Європі так сміття не кидають, як у нас. Ну, в Європі так і не роблять, як ми. Ми і їмо, і тушоночка, і все в нас в Україні є. Слава Україні!